Штампуємо разом з формдекором. Наша мета показати вам штампи в роботі. Це поліуретанові штампи, 100% поліуретанові штампи. Ми на них гарантію даємо, бо знаємо, що вони дуже міцні і дуже довговічні. Я хочу смотреть балет, пусть танцуют лебеді.
Мы будем долго.
Мета показати, як виглядають штампи від формдекору на бетоні. Оце клеєва суміш. А для штампів, для топ-бетону потрібна не клеєва суміш, а справжній бетон, який застине, засохне, а потім ви по ньому підете ногами. По такому бетону ви не підете ногами. Ось таке розуміння повинно бути. Це так, для того, щоб показати відбиток.